Тато Небесний, ми молимося, Господи, Тобі за сьогоднішній день. Ми молимося, Господи, Тобі зараз за те, щоб були зміни в нашій країні, за те, щоб, Господь Боже, відбувалося те, що неможливо людям, можливо Тобі. Тато Небесний, захисти наших захисників, де вони перебувають. Захисти, Господь Боже, тих людей, які зараз в небезпеці. Захисти нас сьогодні в день, Боже Господь, від тривог, від того, що відбувається після тривог. Молимося, Господи, Тобі, щоб всі цілі ворога вони були збиті. Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі, щоб відкривалися ті люди, які хочуть нам зробити зло. Це ті, хто каже щось проти наших захисників. Молимося, Господи, Тобі, щоб Ти показував нам, Боже, Господь Боже, тих людей, які хочуть нам робити зло. Молимося, Господи, Тобі, щоб їх не було в нашій країні. Молимося, Господи, Тобі, Боже, яви свою милість і благодать на тих, Боже Господь, людях, які творять дива. Я говорю це за лікарню, да. Молимо Тебе, Господь Боже, щоб не було двохсотів. Молимо Тебе, Господь Боже, Господь, щоб всі поранені, вони були живі. Тато Небесний, молимося, Господи, Тобі за тих людей, хто зараз знаходиться не вдома. Молимося, Господи, Тобі, щоб були зміни, щоб всі захисники наші повернулися додому. Молимося, Господи, Тобі, щоб в нашу країну приходили такі люди, Господь, які будуть виводити нас, Господь Боже, із цього хаосу. Тато Небесний, Ти є великий, Ти є всемогутній Бог. Для Тебе немає нічого неможливого. І Ти сказав в своєму слові: якщо Бог за нас, то хто проти нас? Боже, ми на Тебе покладаємо надію на сьогоднішній день. В ім'я Твоє, Боже. Амінь.